Доброго дня, восьмикласники! Сьогодні ми розглянемо тему електричний струм, електрична провідність металів та дія електричного струму. Дуже легка та цікава тема. Думаю, вам сподобається. Що ж, поїхали! На двох картинках ви бачите вимірювальні прилади, які називаються електроскопи. На картинці А Б, яка знаходиться зліва, ми бачимо, що електроскоп заряджений. На малюнку Б показано, що другий електроскоп розряджений. Відповідно, на малюнку А на електроскопі накопичена певна кількість зарядів. На малюнку другому показують, що електроскоп А і Б з'єднують між собою, і другий електроскоп заряджається, а перший електроскоп на малюнку А розряджається. Як ви гадаєте, що відбувається? Правильно, заряди із електроскопа А перейшли на електроскоп Б. Відбувся обмін цих зарядів, і вони поділилися навпіл. То чому ж так відбулося і чи може відбуватися це за будь-яких умов, сьогодні розглянемо. По з'єднувальному дроту, який з'єднав електроскоп А і Б, відбувся електричний струм. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок під дією електричного поля. Тобто електричне поле електроскопа А змусило рухатися вільні заряджені частинки до електроскопа Б до тих пір, поки не стало цих частинок порівну у двох електроскопах. Так може бути не завжди. А, існують деякі умови для того, щоб відбувався електричний струм. Перша умова – у середовищі мають бути вільні заряджені частинки. Їх називають носіями електричного струму. І друга умова – це наявність електричного поля. Але без електричного поля не буде заряджених частинок, і без заряджених частинок не буде електричного поля. Тобто це дві взаємно обернені умови, яка одна без однієї бути не можуть. Також е, обмін, тобто електричний струм, може протікати через деякі речовини, а через деякі речовини електричного струму не відбувається. Е, Ця здатність проводити електричний струм називається електрична провідність речовини. І всі речовини за електричною провідністю діляться на три категорії. Це провідники, діелектрики та напівпровідники. Про них зараз поговоримо більш детально.
Провідники – це речовини та матеріали, які дуже добре проводять електричний струм. Діелектрики – це матеріали, які не проводять електричний струм. Для створення ліній електропередач, про які ми останній час дуже багато чуємо, необхідно саме провідники. А для того, щоб не отримати ураження від лінії електропередач, існують діелектрики. Тобто провідники захищають діелектриками і дуже часто їх використовують в парі. Наприклад, вимикач, яким ми користуємося, щоб увімкнути і вимкнути світло в кімнаті. Вимикач виконаний із пластику, а пластик є діелектриком. Він вмикає, тобто з'єднує і роз'єднує провідники, по яким протікає саме електричний струм. Більш детально зупинимося на провідниках та діелектриках. Провідники – це абсолютно усі метали та розчини солей. Наприклад, людина є дуже добрим провідником, тому що людина з більшою, у більшості складається із розчину різних елементів. Тому людині не рекомендовано, а точніше забороняється е, руками торкатися оголених провідників, ремонтувати несправне електрообладнання і використовувати його. Якщо ви бачите, що з вашою розеткою або вимикачем щось не так, ви обов'язково маєте про це е, повідомити дорослим, батькам або комусь іншому. Якщо ви бачите, що відбувається пожежа, наприклад, іскрить і загоріло щось внаслідок е, поганої роботи електричного прилада, ви знову ж таки маєте повідомити дорослим або батькам, або якщо нікого немає, то треба набирати сто один. Пам'ятайте, правила електричної безпеки дуже важливі для вашого життя і здоров'я. Далі, що таке діелектрики? Діелектрики – це ті, що не проводять електричний струм. Їх дуже часто використовують у парі з провідниками. Кабель, який заізольований діелектриком, цей діелектрик є гума. Гума є діелектриком і не проводить електричний струм. Тому, якщо ви спостерігали, працівники електрики працюють завжди у гумових рукавицях, ходять у гумових чоботах і е, використовують гумові килимки, наприклад, якщо щось ремонтують. Також діелектриками є вода у чистому вигляді аш два о. Вода, яка тече у нас з-під крана побутова, дуже добре проводить електричний струм, тому що в ній є багато домішків. Діелектриками є гази, тобто повітря, наприклад, не проводить електричний струм.
І напівпровідники – це такі матеріали, які при деяких умовах проводять електричний струм, а при деяких не проводять. Тобто це такі матеріали, які, наприклад, треба нагріти, щоб вони перестали проводити електричний струм. Або навпаки, на них посвітити, щоб вони почали проводити електричний струм. В залежності від матеріалу і буде і властивість проводити. Також із напівпровідників виготовляють, наприклад, батареї сонячні, елементи сонячних батарей, які можуть накопичувати і перетворювати енергію сонця в електричну енергію. Електричний струм може спричиняти певні дії, наприклад, теплова, світлова, хімічна та магнітна. Теплова дія. Наприклад, коли по провіднику протікає електричний струм і він нагрівається. Прилад, який використовує теплову дію електричного струму, називається камін або обігрівач. Будь-який прилад, який працює від електричної енергії та нагрівається, використовує теплову дію електричного поля. Світлова дія, тобто об'єкт може світитися, наприклад, лампочка. Лампочка розжарювання або світлодіодна лампочка, в якій нагрівається напівпровідник і починає світитися. Хімічна дія. Під час проходження електричного струму, наприклад, по розчину, відбувається хімічна реакція. Магнітна дія, коли відбувається притягування металічних предметів або інших магнітів. Розглянемо більш детально. На картинках із підручника ви бачите, наприклад, камін, електричний обігрівач, паяльник, він нагрівається і можна лагодити або конструювати певні деталі, електричний чайник та праска. Ці всі прилади працюють на тепловій дії електричного струму. Наступне. Блискавка. Ми бачимо, що блискавка спричиняє і світлову, і теплову дію електричного струму. І внаслідок блискавки дуже часто стаються лісні пожежі. Знову лампочки розжарювання, світлодіодні лампочки та ще існують газові лампочки, якими вже майже ми не користуємося, тому що світлодіодні лампочки є більш економними та більш яскравими. Далі, е, хімічна реакція, називається електроліз, її будемо вивчати трішечки пізніше. Відбувається хімічна реакція внаслідок проходження електричного струму. У даному випадку е, виділяється мідь у чистому вигляді.
Магнітна дія електричного струму. Бачимо, що можна створити електромагніт, який використовується у портових терміналах, на металургійних комбінатах і так далі. Значить, магнітна дія електричного струму також є дуже важливою. Усі електродвигуни, які працюють від електричного струму, вони використовують магнітну дію електричного струму. Різні вентилятори, охолоджувачі, кондиціонери використовують магнітну дію електричного струму. І, звісно ж, вимірювальні прилади та захисні прилади, які також використовують магнітну дію електричного струму. Тож, сьогодні ми з вами розібрали, що таке електричний струм, які тіла його можуть проводити, а які не проводять. Дізналися, за яких умов відбувається електричний струм та які дії він може спричиняти. Домашнє завдання буде в описі під відео та на сайті школи і у Класрумі. Дякую усім за увагу і до наступної зустрічі! Любіть маму, тата і фізику!